Я ніколи не знімала такого типу відео, але сьогодні вирішила записати відео про ось таку картинку, яка в мене на робочому столі висить. Тут є цитата з мого улюбленого 22-го псальма. «Господь мій пастир, і нічого мені не забракне». Пізніше я викладу посилання на цю картинку, хто захоче. Я знайшла таку в інтернеті, була вона англійською мовою, я пізніше її переробила на українську. Заодно хочу вам показати свій кусочок маленький свого робочого місця. Тут в мене ноутбук, тут моя церковна література, ікона, лампа, під якою я роблю різні швейні речі, вишиваю, вона нахиляється, куди мені потрібно. От. Минулого року ми з жінками вишивали ризи, і я тут багато вишивала, розробляла також взір на ті ризи. Пізніше вам покажу. От, тут в мене нитки, бісер, ящик з робочими роботами, які я зараз виконую, трошки канцелярії. От. У відео було в основному про цю картинку, якою я хочу з вами поділитися. Можливо, хтось собі захоче теж роздрукувати і взяти в рамочку. Це є розмір А4. Я її не роздруковувала в кольорі, я роздрукувала її світло-сірим таким ледь, аби контур був. І потім розмальовувала, а ви можете відразу роздрукувати її в кольорі. Я пізніше дам посилання. Дякую за увагу.
Раз я вже заговорила про ризи, то покажу вам фотографії цієї роботи, яку мені допомагали наші жінки з парафії вишивати. Я розробляла взір, побачила в інтернеті такі ризи, вони там були ткані на тканині. Оскільки в нас парафія дуже бідна, мала, ми не могли собі таких риз дозволити, і ми вирішили вишити. Була закуплена тканина Аїда 16 і розроблений взір саме під цей розмір хрестика, щоб все співпало. Ну, ви бачите результат нашої роботи.